Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ». І довідався Ісус, що вони хочуть прийти і узяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один на гору знову. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже й смеркалося, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море, бо був сильний вітер. Пропливли вони з двадцять п'ять чи тридцять стадій, аж бачать, Ісус іде по морю, до човна наближається, і налякались. А Він до них каже: «Це я, не бійтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Дбайте не про ту їжу, яка минає, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Євангеліє від Івана.
Як ми чули в сьогоднішній Євангелії, Ісус не хоче людської слави. Він її уникає, бо вона швидко минає, вона є марною. Він відходить від тих людей, що хотіли його проголосити земним царем юдейським. Відходить на самоту, сходить на гору, щоб перебувати зі своїм Отцем Небесним. Тільки ця слава йому потрібна. Заради слави Отця Він прийшов у цей світ, щоб його прославити. Він навіть не хоче, щоб злі духи, які знали, ким він є насправді, проголошували людям, що Він є Месія і Спаситель.
Він прийшов, щоб прославити того, кого найбільше любить. А для чого живемо ми? Чи не для своєї слави? Чи не хочемо ми все робити заради того, щоб люди бачили нас, чули про нас, щоб величали нас? Бо Ісус говорить, що ці, які так прагнуть, вже мають свою нагороду, цю людську нагороду, яка швидко минає. А той, хто робить добро, чинить його таємно, той здобуває славу у Бога, який бачить таємне. Кожна справа, яка зроблена на показ для людської слави, вона до нічого нам не знадобиться. Вона швидко розпорошиться, а слава Божа ніколи не мине. Вона буде і є вічною.